Здається, двадцять першого січня на Україну чекає дещо незвичайне. Хтось побачить хмари, а хтось зможе насолодитися ясним небом. Що ж відбуватиметься у вашому регіоні? Давайте дізнаємося. У Київській області температура вдень складе плюс один градус, а вночі очікується нуль. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень підніметься до плюс одного градуса, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Хмарність утримається зранку до вечора, ясної погоди слід очікувати лише вночі. Опадів не передбачається. На Чернігівщині температура вдень буде плюс один градус, а вночі залишатиметься на цьому ж рівні. Протягом дня зберігатиметься похмура погода, без дощу та снігу. У Сумській області температура вдень досягне плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус одного. Хмарність триватиме увесь день. Опадів не очікується. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі знизиться до мінус одного. Погода залишатиметься похмурою, без дощу та снігу. У Донецькій області температура вдень буде плюс один градус, а вночі очікується мінус два. Протягом дня переважатиме хмарна погода, ясність настане лише ввечері, опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень становитиме плюс два градуси, а вночі опуститься до мінус трьох. Хмарність триватиме до обіду, але вдень і ввечері небо проясниться. Опадів не передбачається. На півдні. На Одещині температура вдень буде плюс три градуси, а вночі підніметься до плюс чотирьох. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода. Опадів не очікується. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Хмарність триматиметься увесь день, без дощу та снігу. У Херсонській області температура вдень складе плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Ранок розпочнеться безхмарно, але до обіду хмари вкриють небо. Опадів не прогнозується. У Запорізькій області температура вдень буде плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного, хмарна погода триматиметься зранку до вечора, без опадів. У Криму температура вдень становитиме плюс вісім градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Ясна погода протримається весь день, лише ввечері на небі з'являться хмари. Опадів не очікується. На заході. На Львівщині температура вдень буде плюс чотири градуси, а вночі очікується нуль градусів. Похмурий ранок зміниться ясним днем, без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень становитиме плюс п'ять градусів, а вночі буде плюс два. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, але дощу не очікується. На Тернопільщині температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс двох.
Протягом дня триматиметься хмарна погода, без опадів. У Чернівецькій області температура вдень буде плюс шість градусів, а вночі – плюс три. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. Хмарна погода залишатиметься весь день, без дощу. У Закарпатській області температура вдень буде плюс два градуси, а вночі знизиться до плюс одного. Протягом дня пануватиме похмура погода, без дощу та снігу. У Рівненській області температура вдень досягне плюс трьох градусів, а вночі залишатиметься на рівні плюс одного. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. Протягом дня зберігатиметься хмарна погода, без опадів. На Волині температура вдень складе плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Хмарність утримується протягом дня, опадів не очікується. У Хмельницькій області температура вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. Протягом усього дня спостерігатиметься хмарність, без дощу та снігу. У центральних областях, на Кіровоградщині температура вдень буде плюс два градуси, а вночі залишатиметься на рівні плюс одного. Вітер південно-східний чотири метри за секунду. День буде похмурим, опадів не передбачається. На Полтавщині температура вдень складе нуль градусів, а вночі знизиться до мінус одного. Протягом усього дня погода залишатиметься похмурою, без дощу та снігу. На Черкащині температура вдень буде плюс один градус, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Протягом дня пануватиме похмура погода, без опадів. У Дніпропетровській області температура вдень становитиме плюс один градус, а вночі – нуль. День залишатиметься похмурим, без дощу та снігу. На Вінниччині температура вдень буде плюс два градуси, а вночі очікується нуль градусів. Вітер південно-східний – чотири метри за секунду. Протягом дня зберігатиметься похмура погода, без дощу та снігу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бажаємо затишку і гарного настрою, незважаючи на погоду. До зустрічі у наступному прогнозі.